Політиці багато. Але, як сказав президент, це не кумовство. Ні. Це довіра. Не переплутайте. Ці два брата показали новий серіал у 22-му році. Слухайте, а Сережа молодець, і помічником президента воюючої країни встигає працювати, і серіали знімати. Мені б таку продуктивність. Тут нічого не змінилося. Взагалі, серіал дуже російський. В першій же серії головний герой під титри російський романс співає. Серіал знятий про графа, який насправді існував. Виходить так, що в 22-му році українська студія зняла серіал під час війни з російським режисером про російського графа з Петербургу. До речі, непогано підібрали актора. І граф дійсно писав романси. Молодці, 95 квартал, історію Росії вивчили на відмінно. А що там з історією України?
Правление Екатерины Великой. Указом императрицы упразднена Запорожская сечь. Тысячам отчаянных вояк пришлось вернуться в свои села, к обычной мирной жизни.
Так, чисто на канікули відпустила. 95 квартал, ви найкраще. Так.